Приїхав газексус. От зараз буде контент. Це відро з болтами неможливо поремонтувати. Так, беремо однобітний сканер. О, контролька називається. Включаємо цю штуку. І дивимося, чи тут хоч щось появиться у нас. Які я не пам'ятаю, якісь оці васині, по-моєму. Нема нічого. А ні, один є. На цьому. І на цьому є. Це, по-моєму, наші габарити. Ну, зараз виключу, подивлюсь. Ні, це не габарит. Значить, оці червоні. Я просто пам'ятаю, що десь в цьому ряду вони. Включив, да, оце габарит. Червоні. Так. А, так габарити у нас є, я не поняв. А що я тут ремонтувати буду? Ну да. Дивимося, що спереду. О, і спереду світиться. Один, другий. Що я тут буду робити? Так, газексус самовилікувався, будемо міняти оцей перемикач. Бо тут проблема з дальнім, ближній, дальній на ньому також. Так, ну особо контенту не було, то вже появиться. Тут ці контакти припаяні. На цьому вони на клемах. Це я замкнув, щоб ближній був. От і оці от розйоми у нас не такі. Будемо зараз щось думати, чи знімати руль там щось пробувати переставляти, чи переставити просто оці провода. Работает. Ближній, я покажу. Я зараз нажму на дальній.
Дальній теж є. Ну, все, на сьогодні хватить. Зняв свічки з доджа і показую зазор. От свічка ен же ка. На підробку воно не похоже. От щуп нуль вісімдесят п'ять і нуль дев'ять. Беремо їх разом. Блін, трохи незручно, але зараз покажу. О, два щупа разом. Отакий зазор.